Доброго дня! Зміни на порозі, які порадують вас. Два варіанти. Вибирайте, ваша сигніфікація і які зміни на порозі, які вас порадують. Додатково на таро будемо дивитися та порада. Ваша сигніфікація. В яких енергіях ви зібралися? Новий шлях, нове починання для того, щоб досягнути достатку ізобілля. Вам потрібно діяти. І ви розумієте, що так, ви знаходитеся в деякій залежності від меланхолічного періоду в своєму житті, коли спогади, стабільність, комфорт, той же достаток, але ж ви розумієте, що вічно так не може продовжуватися. Ви повинні діяти і йти, здобувати, реалізовуватись для того, щоб мати це протягом всього свого життя. Хоча вас дуже спокушають на те, щоб ви знаходились в енергіях спогадів, меланхолії, в бездіяльності. Зміни на порозі, які порадують вас. Ви будете боротись, відстоювати. Так, чітко є пріоритети, і ви розумієте, і оцим всім спокусам ви не піддастеся. Ви самостійна, цілеспрямована, амбіційна людина, яка реалізована в цьому житті. Достаток ізобілія вам не прийшов як подарунок. Ви це здобули. І якщо до цього часу ви балансували, можливо, деякий час відпочили, але ж боротьба продовжується. Розвиток, реалізація, досягнення – це те, куди ви будете прямувати. Які ж зміни порадують вас? Так, ви підете в нове. Перехід на новий етап розвитку, щоб досягнути достатку ізобілля, час спогадів, мрій, замріяності закінчився. Потрібні активні дії для того, щоб здійснити. Можливо, і існує конкуренція в тій сфері реалізації, в якій ви є фахівцем, але ж це не означає, що ви будете і далі продовжувати дану бездіяльність, і страхи будуть переважати.
Ні, є мрії, ви будете рухатись, робити вибір і активно діяти. Шанс вам нададуть вищі сили. Тому що якщо це стосується партнерських взаємовідносин, то ваше життя прийде партнерша, яка самодостатня, реалізована, і ви зробите свій вибір. Будете проясняти ситуацію і використаєте даний шанс. Але ж, якщо загальні енергії говорять лише про те, що в сфері реалізації ви почнете свою діяльність, тому що певний період ви були відсутні або просто відпочивали. Це може бути відпустка. Але відпустка має закінчуватись, і вона закінчилася. І ви йдете новий шлях, нове починання. Але ж це перехід на новий етап розвитку. Це здобутки, примноження, це покращення фінансових можливостей, матеріального достатку. І ви робите вибір для того, щоб активно діяти і в якому напрямку активно діяти. Відстоювати свої позиції, свої власні кордони і далі рухатись, щоб досягати, щоб примножати, щоб отримувати. Рівновага і баланс. Відносно ваших подальших кроків, рівновага, баланс емоційного стану надасть вам можливість рухатись, активно діяти і здобувати результатів. Тому що ресурсні, інтелектуальні, збудувавши плани, ви будете йти в реалізацію, якої би сфери життя це не стосувалось. Потрібно робити вибір, ви його зробите. Тому що ви чітко розумієте, чого ви бажаєте досягнути в власному житті. Порада. Керуйте. Беріть кермо в свої руки, керуйте, проясняйте ситуацію, насолоджуйтесь життям. Так, наповнюйтесь, насолоджуйтесь, кохайте і будьте коханими. Ви професіонал в тій справі, якою ви любите займатися. Тобто це та професія або та справа, яка приносить вам задоволення. Тому керуйте і отримуєте задоволення ви не тільки в сфері власного особистого життя, але й в сфері професійного розвитку, в реалізації. Тому що ви саме маєте той статус і займаєте тією справою, яка вам приносить задоволення. Так, це у нас перший варіант.
Так, варіант по другому варіанту — ваша сигніфікація. Якщо ви жінка, ви стоїте на виборі. Власне, є два чоловіка. Або це один чоловік, то тоді це ваш чоловік, так, імператор, король кубків, в одному одна особа. І тому це є акцентом. Ваші взаємодії, ваше спілкування є акцентом на сьогодні. Давайте подивимося зміни на порозі, які вас порадують. Відкриті дороги, відкриті шляхи. Дуже швидко вам потрібно прийняти рішення, зробити вибір і діяти. Діяти, боротись, відстоювати, будувати, реалізувати. І в якій би сфері, якої б сфери життя це не стосувалося, але ви повинні діяти. У вас дуже багато справ. Зміни на порозі, які вас порадують. Вам потрібно зробити вибір відносно того, щоб досягти, здобути перемогу, власне, в конкуренції або в конфліктній ситуації відносно взаємовідносин з партнером або зі своїми рідними, близькими людьми. Тому що, зважаючи на те, що відбувалося до цього, ви не впевнені, що ви зможете досягнути позитивного результату. Так, для того, щоб здійснити те, що ви бажаєте, ви бажаєте перемогти в тій чи іншій ситуації, але це конкурентна ситуація, конкурентна або конфліктна. Щоб здобути позитив, вам потрібно відпочити, проаналізувати, набратися сил, врівноважити свій емоційний стан і боротися, боротися за своє щастя. Так, ви, можливо, на даний час не бачите ясно шляху подальшого розвитку, але це не означає, що його немає. Так, він є. І ви розумієте, що ви будете активно, цілеспрямовано рухатися, відсікати, вивчати, отримувати інформацію, працювати, задіювати всі свої ресурси, які у вас є, для того, щоб здобути дану перемогу, для того, щоб вирішити питання, які стають перепонами на даному шляху. Тому що ви мудра, авторитетна, статусна людина. Певно, якщо ви не займаєте якусь посаду, але ви маєте свою мудрість. Дуже тяжко, але для того, щоб тримати рівновагу, для того, щоб бути збалансованим і рухатися далі, тому що є певні страхи, є розбите серце відносно чого? Відносно взаємодії з партнером, По сигніфікації можу сказати, що так. Можливо, це два партнера. Або ж, ну, тобто це партнерські взаємовідносини. Мова по другому варіанту: вас турбують партнерські взаємовідносини. І у вас є розбите серце відносно попередніх партнерських відносин з королем кубків. Тому і існують страхи, бо, можливо, ви стоїте перед вибором, познайомились з кимось, і вам пропонують будувати взаємовідносини, йти на зустріч, зустрічатись, пізнавати одне одного, тобто взаємодіяти. А ви згадуєте свій попередній опит, який у вас був, і він явно не позитивний. Тому ви взяли паузу для того, щоб продовжити свій шлях тільки після того, як ви визначите для себе чітко, що ви готові будувати взаємовідносини з новим партнером. Так, вам нададуть. Ви повинні будете зробити вибір, і вам надасться шанс для того, щоб будувати, діяти, взаємодіяти, хоча ви не все розумітимете. І той шлях, який ви будете проходити при взаємодії з даним партнером, він для вас не чітко зрозумілий на даний час. Є тайни, є скриті моменти. Чи здобудете ви позитивного результату, якого бажаєте, чи не здобудете, але ви все одно будете рухатись, ви все одно будете взаємодіяти. Так, ви підете, ви дуже бажаєте піти в нове. Самостійні, самодостатні, ви самі творець свого життя, і тому ви йдете крок за кроком в реалізацію тих планів, в активну діяльність, які ви бажаєте реалізувати на даний час, в даний період, в даний життєвий період. На вашому горизонті новий партнер. Так. Відстоюйте свої власні кордони, свої власні пріоритети. Зрозуміло, використовуйте той попередній опит, який у вас є. І завдяки мудрості, знанням, опиту, задіюючи в процесі, ви зрозумієте і ви знайдете рішення, як вірно збудувати ті взаємовідносини, які будуть довгостроковими, які нададуть вам задоволення і зроблять вас переможцем. Ви відчуєте себе переможцем в даних взаємовідносинах. Так, ви вийдете З депресивного стану або, можливо, стану, коли ви аналізували те, що було до цього, і те, що відбувається в вашому житті, закривали собі дороги, закривали собі шляхи своїми думками негативними. Але ви проясните ситуацію. І ви чітко збудуєте план подальших дій, і даний план, ваша діяльність, ваші дії виведуть вас до отримання результату, позитивного результату. Ви переможете. Можливо, хтось свою власну бездіяльність. Або не страх пропрацьовувати негативні моменти і змінювати своє життя, кардинально змінювати своє життя. Я дуже вам дякую. Канал Магія і Таро українською. До зустрічі!